Вітаємо вас! Мене звати Вікторія.
Я ваш помічник.
Сьогодні я проведу короткий огляд та тести кондиціонера торгової марки Midea серії AURORA. Модель, що змонтована в нас на стенді, Midea MSAB 09 із сучасного модельного ряду 2023 року. Ця серія включає моделі з потужністю 9, 12, 18 та 24 тисячі БТО на годину. Основні переваги кондиціонерів серії AURORA – це елегантний дизайн внутрішнього блоку із сріблястим молдингом по периметру лицевої панелі, висока енергоефективність, розширені функціональні можливості керування. Подібно до інших кондиціонерів Midea, в цій серії також запроваджено сучасне мікропроцесорне керування та алгоритми
для низького енергоспоживання.
Можливість працювати в широкому діапазоні робочих температур при роботі як на охолодження, так і на обігрів.
Система заправлена екологічно безпечним новітнім фреоном R32.
Ось так виглядає внутрішній блок кондиціонера. Пластикові елементи міцні та надійні, панелі глянцеві та виглядають в інтер'єрі строго та елегантно. Під лицевою панеллю встановлено блок індикацій, до якого можна приєднати для віддаленого керування.
USB-модуль Wi-Fi
Жалюзі розподілу повітря двохрядні. Фільтри легко можна знімати для промивки. Жалюзі із подвійною лопаткою для кращого розподілу повітря і основні жалюзі керуються автоматично. Другий ряд жалюзі дозволяє відхилити потік повітря праворуч або ліворуч, або прямо, і його бажано встановити після монтажу в напрямку, що комфортний для вас. Отвір видування повітря має висоту 9 см. Розміри внутрішнього блоку. Ширина 802 мм, глибина 189 мм, висота 297 мм.
Теплообмінник покритий корозостійким захисним покриттям Golden Fin. Пульт з великим дисплеєм та регульованою підсвіткою та інструкція входять в комплект.
Вентилятор внутрішнього блоку дозволяє вибрати одну з п'яти швидкостей,
на відміну від звичайних кондиціонерів, в яких передбачено тільки три швидкості.
При цьому відображається у відсотках на індикаторі 20, 40, 60, 80, 100% від повної потужності обдуву. Крім звичних, в цій серії є функція плюс 8 градусів по Цельсію,
енергоефективний технічний обігрів, регулювання потужності і споживання.
Це так званий екорежим. Також є такі функції, як самоочищення теплообмінника від вологи, вимкнення індикатора, турборежим вентилятора,
надтихий режим
з мінімізацією шумів для нічної роботи. Додатково можна придбати та керувати приладом через смартфон.
USB-модуль Wi-Fi
Пульт керування кондиціонеру має ергономічний дизайн, зручні кнопки та збільшений
дисплей з підсвіткою.
В ньому є датчик повітря для здійснення функції Follow Me. Відкриваємо зовнішній блок.
Його розміри: ширина 765 мм, глибина 303 мм, висота 555 мм.
Зовнішній блок має ексклюзивний Diamond дизайн.
Подивимося ближче на компоненти кондиціонера. Ця спліт-система працює на холодоагенті R32, тому електронна плата розташована в захисному боксі. Компресор GMCC від найбільшого в світі заводу компресорів, тип компресору інверторний, ротаційний. Як і в інших серіях Midea, панелі зовнішнього блоку мають стилізовані кути з дизайном, що повторює огранку діамантів.
Теплообмінник покритий корозостійким захисним покриттям Golden Fin.
Він однорядний, повнорозмірний, всі секції під'єднані, рівномірно розпаяні в систему. В нижньому піддоні виробник підготував декілька отворів для зливання дренажної води.
Для виконання програми розморозки при роботі на обігрів.
Проведемо тести деяких параметрів роботи. Перше. Продуктивність вентилятора внутрішнього блоку. Заміри виконуємо на низькій, середній та високій швидкості обертів вентилятора. Для цього використовуємо анемометр фірми Master Cool. Він показує значення швидкості повітря в метрах кубічних за хвилину. Відповідно, треба помножити на 60, щоб отримати метри кубічні на годину. Отже, отримали такі результати. На низькій швидкості вентилятора 8,4 метри кубічні на хвилину.
Потік повітря
На середній швидкості вентилятора 9,6 метрів кубічних на хвилину.
Потік повітря
На високій швидкості вентилятора 12,2 метрів кубічних на хвилину.
Потік повітря
Друге. Заміряємо параметри шуму. Для цього використовуємо шумомір фірми Master Cool. Для зовнішнього блоку з увімкненим компресором. Шум зовнішнього блоку до 53 дБ. Третє. Вимір миттєвої споживаної потужності з увімкненим компресором та без нього. До зовнішнього блоку під'єднано прилад ваттметр, що відображає в реальному часі споживаний струм, споживану потужність та коефіцієнт енергетичної продуктивності. Він враховує енерговтрати при роботі моторів. Споживання електроенергії до 650 Вт. І щоб поміряти при вимкненому, переведу внутрішній блок в режим вентилятора. Отже, заміряємо і бачимо 13,7 Вт. Висновки по цій моделі. Кондиціонер серії AURORA від Midea – це сучасний технологічний спліт з покращеними характеристиками.
Він належить до середнього цінового сегменту на ринку. Демонструє видатні показники енергоефективності. Ця спліт-система буде працювати як на охолодження, так і на обігрів з температурами до мінус 26 градусів Цельсію, зберігаючи при цьому високу економічність. Сезонний коефіцієнт енергоефективності при роботі на охолодження, скорочено названий SEER, сягає 9,3, що відповідає класу А3+. Для режиму обігріву середній сезонний коефіцієнт корисної дії SCOP для цієї моделі становить 4,6, відповідає класу А2+. Виходячи з даних виробника, ця модель буде споживати не більше 180 кВт на годину в місяць.
Бажаємо вдалого вибору кондиціонеру Midea для своїх задач.
Дякую за перегляд!